Моє вітання. Поїхали. Шольц може піти у відставку. Якщо так буде, як це вплине на підтримку України? Шольц. Дивимось обидва варіанти. Він, допустимо, припустимо, що на своєму місці, як це для нас. Або він іде у відставку і замість нього якась людина, як це вплине на нас. Так, Шольц на своєму місці. Для нас це дуже непогано. Він іде у відставку і на його місці якась інша людина. Для нас це така, знаєте, не дуже добра історія, бо одразу буде якийсь дефіцит або у зброї, або е, в якійсь іншій фінансовій допомозі. Тобто щось буде не так. Так що нехай залишають його, слухайте. Туреччина не пропустила в Чорне море українські тральщики, кораблі міношукачі. Е, як вони пояснили, щоб не було ескалації конфлікту, наскільки це так? Так, наскільки це так, як заявила Туреччина щодо тральщиків, кораблів міношукачів? Наскільки це так? Ви знаєте, це дійсно так. Ну, це дивно боятися, ну, кораблів, які шукають міни і їх знешкоджують. В чому ескалація того конфлікту? Ну, їм видніше. У жирафа шия більша, довша, їй видніше. Так і тут. Давайте не так подивимось. Давайте подивимось, знаєте що, щодо Туреччини. Туреччина, ставлення. На сьогоднішній день ми маємо на увазі владу до Сасії, до Сасії і до України. Ну, турки, звісно, красавчики. Що хочуть турки? Вони хочуть скрізь мати гроші, мати землі, мати якийсь прибуток. Вони хочуть цього і з Росією, вони хочуть цього і з нами. Тобто, ота, знаєте, квочка, яка... Оце теля, яке двох маток сосе. Ой, що вони, як вони будуть ставитися до е, Сасії? До речі, вони будуть одною в цьому році з тих країн, е, яка буде схиляти е, Оркостан до е, миру, до припинення вогню. Ну, тобто їм фінансово невигідна так само ця війна. Що до нас, вони надалі хочуть з нами дружити. Як цікаво.
Значить так, Захід пообіцяв нам далекобійну зброю і що закриє очі, на якій території ми її зможемо застосовувати. Закриє очі. Ну, чуєте, як воно звучить? Коли ми вже будемо лупити Москву? А це гарне питання. Так, а, те, що пообіцяв Захід щодо зброї, наскільки воно буде втілене в реальність щодо зброї. Ну, знаєте, трендіти не мішки воротіть, тому це таке, те, що вони заявили. А гарне питання, коли ми будемо лупити Москву? Коли ми будемо лупити тих виродків? Ми вже до того готуємося. Все, що стосується біля води, там їх чекає жопа. Нехай воно так і буде. Вода біля води, тобто якась територія з цим пов'язана. Давно пора їх лупити. Всім, чим можна. Так, далі. В О О Н призвали Київ і Москву до негайної деескалації конфлікту. Десятки цивільних людей вбито в Україні і Сосії. Дивно, дивно, значить, в, в одному реченні читати про десятки цивільних і про рівнозначні втрати України і Сосії. Це як? Ну, в смислі, це як? А міжнародне право забороняє атаку цивільних об'єктів. Та ви що? А коли забороняє? Позавчора чи коли воно забороняє? Те, що два роки нас луплять, це вже не дивлячись з чотирнадцятого року, а два роки луплять, дай Боже. Тобто воно не забороняло. А тут забороняє. Заявив Верховний комісар з прав людини Фолькер Тюрк. Пан Фолькер, я хочу сказати, що вам потрібно міняти роботу, бо ви з нею просто не справляєтесь. А коли людина щось робить хірово, то краще зовсім взагалі це не робити. Ти диви, десятки цивільних людей вбито в Україні і в Росії.
Як не матюкатись? Я ну, я не, не знаю. <clears throat> І що? Ну, і що? Окей, добре, значить, міжнародне право, там що в ньому написано? Забороняє атаку цивільних об'єктів. Ну, це відбувається протягом двох років. І що? Ну, тобто, якщо є якась заборона, то потрібно бути якесь покарання. Якщо ця заборона порушена. Ну, я так розумію, це так повинно працювати. Яке покарання? Давайте подивимось, коли закриється ООН. Офігенно обеспокоєна. Придумайте самі, що там далі. Ні, народ, чекайте, закривати, значить, рано. ООН не тільки щось буде казати з цього приводу, а ми від них побачимо якісь дії. На жаль, ми їх побачимо не скоро, але у цього року ми побачимо від ООН якісь конкретні дії. Знову ж таки, це нагадує те, що ми дивилися з вами вчора чи позавчора, коли наші хлопці зе ес у дадуть звіздюлей тим недоумкам, коли вже ця, знаєте, діч буде лежати і помирати, тут всі, хто мовчав два роки, а то й більше з чотирнадцятого, вони будуть лупити, вони будуть поруч, поруч, і вони будуть копняками добивати. Ну, типа, ми з вами, ми ж завжди були з вами, ну ми ж такі один народ, розумієте? Дебілізм. Боже, який дебілізм. Ну, на цій позитивній ноті ми з вами все подивилися. Дякую.